Випускний 2025. Таке довгоочікуване свято відзначили у Тернопільській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 14 імені Богдана Лепкого. 60 учнів попрощались з дитинством. На подвір'ї рідної школи випускники урочисто отримали атестати. Серед випускників 16-річна Юлія. Дівчина зазначає, у цей день її переповнюють емоції.
Спочатку думала, що не буду хвилюватися, проте зараз, коли виходила, чесно, емоції дуже схопили мене, але хоч і дощ такий прекрасний день, чесно, дуже неперевершено. І мені здається, цей дощ додає своєї атмосфери.
До свята готувалась заздалегідь і 16-річна Діана. Каже, сьогодні хочеться виглядати особливо, бути найкрасивішою. З самого ранку була на макіяжі та зачісці, свій образ доповнила яскравою сукнею.
Наряд я свій шила, не змогла знайти і готувалася приблизно 2 місяці. Мені здається, голубий колір підходить до моїх очей, тому я так вибирала і дуже часто мені голубий пасує.
Позаду 11 шкільних років, попереду новий етап у житті. Прощатись зі школою нелегко, зізнаються випускники.
Буду сумувати, тому що це люди, з якими я вже знайомий з дитинства. І вони для мене дуже багато що якби значили.
Емоції просто вау, я в захваті. Я чекала цього дня 11 класів, і я просто в захваті від суконь, від дівчат, які вони всі шикарні, які хлопці. І порівняння з дитинства і зараз, як ми підросли.
Разом з учнями радіють і сумують їхні класні керівники. Кажуть, за ці роки діти стали для них рідними.
Ваш час настав. Отож, злітайте.
Ще недавно зустрічала маленьких, допитливих п'ятикласників, а зараз це світлі, розумні, красиві, молоді люди з відкритим серцем і розправленими крилами. І трішечки сумую, бо це вже наш фінальний акорд, це момент прощання. І я впевнена, що ці діти – це майбутнє нашої країни. Нехай їм щастить.
Класна керівниця символічно відрізала стрічки випускників, відпускаючи їх у доросле життя.
Спогади, спогади, і це ваш випускний.
А ще класний керівник 11 класу спільно з учнями виконав пісню.
І це ваш випускний. Стали дорослими, сльози від щастя у ваших очах.
Дирекція закладу пишається випускниками. Кажуть, кожен відзначився чимось особливим, тому бажають своїм учням вдало знайти своє покликання.
Це маленькі першокласники, які прийшли в 2014 році. І практично їхнє становлення це припало на період отакого боротьби, складного періоду історії нашої України. Оцим унікальні, напевно, ці діти, що вони мають бути Розуміти, що вони є справжніми українцями, боротися за свою волю і незалежність.
Останній шкільний вальс разом з батьками хлопці та дівчата виконали просто під дощем. Загалом привітати випускників прийшли їхні батьки та друзі.